Ще хочу поділитися. Ну, є проблеми зі спиною, погане Ем Ер Те. Всі лякаються, коли його дивляться. Думають, що воно не моє, бо такого не може бути. Ну, але є, маємо те, що маємо. Давно дивилася Дубука і його підхід до всіх болячок, зв'язаних з спиною і з суглобами. І побачила, що він взагалі проти всяких втручань хірургічних у позвоночник і в суглоби, і якщо це не потрібно. Ну, я собі давно вже так думала, коли були наші батьки і дідусі, бабусі, не було пропозицій нікому робити, удаляти грижі, диски. Ну, такого ж не було. Ну, а зараз воно сплошь і рядом. Ну, мені пропонували міняти диски. Ну, один лікар, хірург, нейрохірург сказав, якщо у вас така динаміка, ну, мене було відпустило, це було в дев'ятнадцятому році, було скрутило. Але через місяць потихеньку, протягом місяця мене відпускало і відпустило. І коли він мене перевіряв, то сказав, що дивується, що в мене така динаміка із таким, із таким снімком, із таким Ем Ер Те. А всі інші говорили, що мені негайно потрібна операція. А це нейрохірург Мухаммед Алі був. І він сказав, поки ви ходите, не давайте собі лізти в спину хірургам. Ви ходите, у вас динаміка непогана. Ну, із таким захворюванням, каже, якби я спочатку глянув, не вас подивився, а подивився знімок, я б сказав, негайно на операцію. А тут я дивуюся, як із таким знімком у вас може бути така динаміка. Бо я ж і нахилялася, і доставала підлогу. Ну, те, що він говорив, я робила. А я його запитала, а це може бути, що я займалася йогою?
А він: так, звичайно. От тепер я розумію, чого із таким знімком у вас така динаміка. Але в мене бувають, ну, бувають збої із спиною. Десь щось клинить, ну, буває. От коли їздили із чоловіком у санаторій, і ми туди приїхали, по-перше, в мене у вересні місяці почалася хлопаюча стопа уже. А туди, як приїхали, то мене, я ходила чотири дня перекошена. Я думала, що мене вже не відпустить. Я думала, мені прийдеться купляти паличку і ходити з паличкою. Ці чотири дні із лівої сторони мене підтримував чоловік. І я, спираючись на його руку, ну от я чотири дні ходила перекошена. Ну і я зрозуміла, що я спробую позайматися і ці чотири дні я займалася йогою. Хоч не було де, було приміщення дуже маленьке, дві кроваті, і коврик між кроватями був вужчий, ніж сама кровать. Але деякі вправи, зціплюючи зуби, я собі робила. Я розминала. Видно, в дорозі мене трохи потрусило і мали те, що мали. Злякалася. Ну, куди правди діти, я злякалася. Чоловік мовчав, але підтримував. Ну і позаймай-, займаючись йогою, я потихеньку вийшла із цього стану. Стопаюча, хлопаюча стопа залишилася, а от перекошення у мене відійшло. От йога мені дала. Да, було боляче займатися. Да, було боляче. Зціпила зуби і займалася, бо, ну, всі говорять, що спиною мені нічого не можна робити. Ніякі ні розтяжки, ні дошки якісь там, взагалі нічого. Але подивившись Дубука, я його дивилася два роки, колись показувала чоловікові, але він якось так не дуже звертав увагу. А коли були в санаторії, нічим було зайнятися, я йому показала цього Дубука, кілька його відео. Він подивився, то записуйся. Кажу, ну, якщо мені скажуть завтра приїжджати, а ми тут. Давай вже приїдемо на місце, і я буду записуватися. Ну, в общем, ми приїхали на місце п'ятнадцятого листопада. Ну, в общем, я записалася до Бука, до Дубука. І черга була дуже велика. В нього було зайнято все, навіть січень місяць.
А в Києві приймав Хоменко Владислав Ігорович. І я, щоб не тратити час, записалася все-таки до нього. Записали мене аж на шістнадцяте січня. Мені зателефонували третього грудня і сказали, що завтра, четвертого грудня, на чотири години вечора. Ну, я погодилася їхати. Погодилася, що я буду. Коли поїхала туди, мене цей учень Дубука подивився в цьому центрі і сказав, що в мене зажаті м'язи. І зажати м'язи, і ще щось там. Ну, в общем, треба робити. Але це не масаж, це міопресура. Е, дівчинка зі мною потім працювала, бо вони, ну, як масажистів, так і їх вчать, як працювати в таких випадках. Вона попередила, що можуть бути синяки і на сідницях, і ззаду на стегнах, там, де вона працювала зі мною, і е, вдоль позвоночника до, пояс... не до поясниці, в общем, до резинки від штанів. Отут вона мене теж розминала, бо він перевірив, що і особливо з лівої сторони. Ну, так як я відчуваю, що десь щось з лівої сторони. Ну, в общем, поки що я замітила, я не скажу, що зараз прямо супер-пупер, але коли в, в п'ятницю я робила йогу в обід, і вчора, через те, що такий був тиждень, що я не могла викроїти для себе в обід часу. Ні в понеділок, ні в вівторок, ні в середу. Ну, в общем, всі ці дні були зайняті. Ну, а в четвер їздила. Не могла викроїти часу і працювала п'ятницю і неділю через день. І що я замітила, що деякі вправи, деякі асани мені легше робити. І я більш, більш мене пускає, от більш мене пускає нахилитися в асані. І більш мене пускає, ну, в общем, я трошки ніби гнучкіша стала. Ну, я не можу пояснити. Я просто відчула. Е, попросила доньку подивитися, там синяки є, вона каже, є. Ну, не скажу, вони сині, вони жовті такі, є. Бо місця болючі зараз.
Попереджали мене, що буде кріпатура. Кріпатури я не відчувала, бо я все-таки займаюся йогою, а от торкнутися цих місць мені боляче. Але це все пройде. Ну, для того, щоб зробити краще, то треба робити боляче. Але лучше міопресура, чим мені полізуть там скальпелем у спину, міняти мені диски. Я думаю, що це набагато краще.